Доброго ранку. Сьогодні 21 грудня 2022 року. Я знаходжуся в своєму будиночку, який знаходиться в селі Дібрівка, вулиця Степова, 20, це Бобринецький район Кіровоградської області. Приїхала я сюди вирішити деякі питання щодо того, щоб заселити сюди людей. І що я застала, це просто жах. Приїхала вчора вечором, вже було темно. Електричества в мене в хаті немає. Там теж незначний конфлікт з енергозбитом, але я його не можу вирішити уже на протязі півтора року. Я не можу його вирішити. І я просто хочу вам показати візит вандалів до мого будиночку. Просто візит оцей, який я вчора застала. Я тут сьогодні спала, якби я трошки протопила плиту. Ну, екстрим. Настоящий екстрим. Оце так, проста людина, незахищена людина, ну, в якої одна надія тільки на правила закону, більше ні на що, на правила закону, на правила людської гідності, ну, в якої тільки є оці важелі, оце вона так, оце так потерпає. Я вам зараз покажу. О, я покажу, що твориться, що твориться. Ось о, це моя одна кімната. Ну, тут будиночок, він із двох кімнат. У мене тут ось, ну, два дивана, телевізор, все було чистенько, сложено, столик. Дивіться, що на столі зараз робиться. Дивіться, що на дивані робиться. Дивіться, хорошо, хоч дивани цілі, розумієте? Оце все ціле. Просто вони вікно вийняли раму, а двері то ні, і вони через вікно це не могли би забрати. Хоча телевізор ось, телевізор, видно телевізор, вони телевізор би могли. Ну, я потім ще зайду, пересніму вам, покажу по видному, трошки розвиднеться. І я вам покажу. Просто в мене сідає батарея, я можу просто не встигнути. Покажу те, що зможу. Потім зарядю, бо електричества немає. А павербанк у мене є, ну, теж ж економить треба то електричество. Ось о друга кімната, ось о друга кімната. Я не знаю, що тут. Я не знаю, тут темно. А підождіть, може оце? Ні. Не зніметься. Ні, нічого не видно. Коротше, оце ось отут, о, нічого не видно, нічого не видно. Ось о, на кроваті. Тут кровать у мене стоїть. Ось о, дивіться, який бардак. Дивіться, який бардак. Дивіться, який бардак. Ось о на полу.
Все валяється, бумага, ряднинки стянуті, і стекло, коротше, все перекуверкано, фотографії з альбомів витягнуті, все воно лежить на полу, розумієте? Це хтось просто поїздівався над моєю свідомістю, просто поїздівався, розумієте? Це комусь треба. Я не знаю хто, кого він слухає, чи це сама людина від себе, і кому я що погане зробила, я взагалі не розумію. Я взагалі не розумію, кому я могла щось зробити погано. Відкриваю двері, я вам зараз покажу. Ось оце надувна кровать. Вона лежала на кроваті, я неї затулила була диван, щоб миші, дуже багато було мишей, і щоб миші не лазили по постілі, щоб постілька була чистенька. Ось, о, бачите, як він лежить. Це він лежав учора серед двору. Він лежав розкинутий, валявся, от тако. Ось о, якесь ще мені повідомлення, що тут за повідомлення. А, за цей, за електричество, що то, не знаю, почитаю. Прислали бумажечку. Угу. Ось я вам весь жах покажу, що вони тут зробили мені. Оце я вікна отак ось о, завісила отак, тому що вікно було вже розбите. Я затулила його пленкою і поначіпляла таких віників за те, що боюся, що почнуть бити. Вже там те вікно розбили. От зараз я вам покажу. Дивіться, що я вчора що я застала. Рама знята. Ось, о, дивіться, я вже затулила, бо я вже тут спала. Ось, о, дивіться, що рами ці всі валялися, коротше, все воно валялося отуто, і воно сюди залізло, і оце мені тут понакидало. Розумієте? Ось о, двері он, в сараї були зачинені, вже відчинені. Вже воно там лазило, що воно всі дрова позабирало. Отут лежали дрова зложені, їх немає, їх нема. Тут ось, все валяється, все. Все валяється, все в такому ось туалет. Був тут туалет. Дивіться, що зробили. Диви, навели вони порядки. Бачите? Бачите, хто це зробив, я не знаю. Тут город, оцей город не в мене, а бившої власниці будинку. Його, ну, говорять, що його, ну, незаконно людина заіміла цей город. І, можливо, я не знаю, чи хто це хоче, щоб я отсюда убралася, розумієте? Я не знаю, я не знаю. Ну, мені таке не потрібно. Я не буду на людину наговарювати. Ну, то, що є, то є. Бачите? Рядишком будинок пустий. Теж вікна побиті. Ви бачите, теж вікна побиті. Я зрозуміла. Угу. Угу. Тоже вікна побиті. Я зрозуміла.
Можливо, це за землю. Іде війна за землю, розумієте? І ці будиночки геть нікому не потрібні. Я не знаю. Ну, це дуже неприємно, це дуже обідно, що ти нічого нікому не зробив, ти живеш чесно, і ось отак ти мусиш жити. Що приходять до тебе в двір діти, чужі, мамки не дивляться за ними, їх не цікавить, що вони роблять. Вони лазять тут по дворі, воно сарай вже почали цей, ну, що то робити, що він сипеться? Ото. Тут постукать можна по ньому і почне валитися потихеньку. Оці ж там обложений він, бачите що? Отут лежали дрова. Оце підперті були двері, були підперті дровами. Їх нема, дивіться, де мій ополоник ось. Ополоник ось, аж дивіться. Із сокири моєї, цей, коротше, ось із сокири моєї держак. Поняли? Вони сокиру забрали. Ага, ось ось. Ой, і сокирка, що в мене була така шикарна сокирка. Розумієте? Вони її, блядь, знайшли. Ось о. Це мені Євгенія Григоровна подарувала була сокирку. Бачите, така була хороша, шикарна сокирка. І ось вона де. Бачите? Це мені жіночка одна, я з нею дружу. Вона мені подарувала, щоб я тюкала оце. Ну, дивіться, мого сина цей валяється. Блокнот, вони ним задницю підтирали чи що. Це взагалі кошмар. Ви поняли? Це мій син в універі в медичному писав воно свої конспекти. Вони, коротше, ними витерли задницю. Ну, що хочете сказати? Що це, ну, тут нормальні люди?